Доброго ранку вдома! Сьогодні ми поговоримо про серію документальних фільмів, створених Управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України. Проєкт називається «Спротив та єдність». Про що і якими засобами він розповідає, дізнаємося від автора ідеї, офіцера управління стратегічних комунікацій Генштабу Зе Ес У капітана Олега Шпака. Доброго ранку вдома! Вітаємо в етері.
Добрий день, дякую за запрошення взяти участь в ефірі.
А розкажіть, будь ласка, як з'явилася ідея створення серії цих фільмів і у чому їхня мета?
А, ну, дивіться, завдання Збройних сил України – це захищати нашу державу. Робити це як на полі бою, так і, безумовно, в інформаційному просторі. З початком російсько-української війни в чотирнадцятому році і широкомасштабного вторгнення в двадцять другому році українське суспільство, воно побачило, що Росія ворог. Але далеко не всі змогли усвідомити, і до сих пір не всі усвідомлюють, чому так сталося. І, е, можливо, ви там так само неодноразово чули фрази від людей, як же ж так, братні народи, а тут руйнуються селища, міста, вбиваються люди, викрадають дітей, руйнують інфраструктуру, яка будувалася десятиліттями. Як так раптом сталося? А відповідь в тому, що сталося воно не раптом. Це відбувалося, грубо кажучи, століттями. Просто коли Росія не провадила бойові дії проти України, вона дуже агресивно засаджувала в Україні свої наративи, провадила свою пропаганду активно і запроваджувала цензуру. І це все з однією метою – зменшити нашу здатність до спротиву і роз'єднати суспільство, знецінити нашу ідентичність і повністю заперечити нашу державність там, і суб'єктність, скажімо. Вот. І для того, щоб людям показати, як це відбувалося, показати об'єктивну картину, і до цього ще пояснити, як можливо не припуститися тих помилок в майбутньому, от управління стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України, яке я представляю зараз, і завданням, одним з завдань з яких є саме протидія дезінформації, протидія ворожій пропаганді, ми вирішили започаткувати таку серію фільмів «Спротив та єдність» з цією метою.
Розкажіть про формат фільмів, скільки частин вже має ця серія, скільки заплановано і що ми зараз вже маємо, на які теми фільми?
Ну, дивіться, наразі, наразі опубліковано дві частини фільму. Це історики пояснюють, як не втратити майбутнє, і, відповідно, письменники.
Робота триває. Вже відзнято матеріал для третьої частини. Сподіваємося, що незабаром ми її зможемо також презентувати. Тут важливо розуміти, що російська пропаганда, зрештою, вона проникла в, фактично в усі сфери нашого життя. От там, де здавалося б, навіть зовсім аполітичне щось, зовсім побутове, але і там її можна знайти. Людям вже свого часу навіть набридло там, скажімо, чути про таку всюдисущу руку Кремля. Вони казали, там, ну і не може бути всюди ця рука Кремля. А виявилось, ні, вона так і може бути. От. І якщо треба просто придивитися до цього, і зразу все буде зрозуміло, що десь це агресивно відбувається, десь це підступно відбувається, от. Але воно є. І тому е- ми звертаємо увагу фактично на всі сфери життя. Це і там економіка, література, спорт, культура, медіа, економіка. Нам є що викривати, нам є що аналізувати, нам є на що орієнтувати людей в майбутньому. І як все складеться добре, це просто серія буде <laughs> продовжуватися, скільки у нас буде можливості це робити. Нам потрібно людям, перше, розказати правду з одного боку, а з іншого боку необхідно дати людям певний щит проти подальшої російської інформаційної агресії. От, тому ми собі не ставимо <laughs> стоп на майбутнє, ми плануємо працювати далі.
Угу. А давайте поговоримо про ті фільми, що вже вийшли. Перший з істориками, другий з письменниками. Хто саме, які саме історики, які саме письменники і чому саме вони, за якими критеріями ви обираєте героїв, які будуть говорити за державу?
Ну от, коли ми міркували, кого запросити як учасників нашого, наших фільмів, в першу чергу ми орієнтувалися на їхню експертність, на репутацію, на об'єктивність, на довіру людей до них і, ну, зрештою, на їхню медійність, тому що ми хочемо, щоб ці фільми були і цікаві, і корисні якомога ширшій аудиторії. А так от героями фільму з істориками стали автори найбільших і найпопулярніших YouTube-проєктів історичних. От, і, в принципі, довіру до них особливо доводити не треба, її доводять їхні мільйони підписників, тисячі спонсорів, які їх підтримують, і те, що вони доволі медійні персони на сьогодні. Те саме і з письменниками, це люди, які десятиліттями доводять не тільки що здатні створювати на весь світ цікаві, якісні культурні продукти, але вони доводять свою експертність, адже письменники, вони пропускають через себе тисячі людських доль, коли працюють, і вони знають, про що говорять. Також я хотів би звернути увагу на те, що Велика частина учасників героїв фільму – це військовослужбовці. Вахтанг Кіпіані, Артем Чех, Олександр Михед, з нещодавніх пір Сергій Жадан, Владлен Мараєв, працівник Збройних сил України, ведучі, так само військовослужбовці, це люди, які були доволі успішними в цивільному житті, але приєдналися до Збройних сил, тому що дуже добре розуміють можливі наслідки російської агресії, і вони так само розуміють життєву необхідність нашої перемоги, щоб не повторилося те, що вони вже знають, те, що бачили раніше, що, те, що бачили в минулому. Тому рівень патріотизму цих людей теж не треба доводити. <laughs> Вони зробили свій вибір, фактично віддавши своє, віддаючи своє час, здоров'я, життя Збройним силам України і всій державі.
Я знаю, що фільм «Спротив та єдність. Письменники пояснюють, як не втратити майбутнє» мав прем'єру в межах міжнародного фестивалю книж... «Книжковий арсенал». А розкажіть, як публіка зустріла проєкт і наскільки сьогодні суспільством затребувані ці теми, ці формати, і чи не перенасичений ринок тими ж проєктами тих же ваших героїв, але якимось самостійними?
Е, ну, от, е, ну, я не зупинюсь дякувати мистецькому арсеналу за співпрацю. Е, вперше в історії цього року Стратком З С У був програмним партнером книжкового арсеналу і представив на ньому два своїх проєкти. Це виставка «Вдягаю піксель. Історії тих, хто обрав боротьбу». Просто чудові графічні роботи всесвітньо відомої української ілюстраторки Марії Кінович. От, засновані на реальних історіях, реальних людей, дуже успішних в цивільному житті, які доєднались до З С У і знайшли застосування там своїм навичкам цивільним війську. Дуже цікавий проєкт, і теж він мав дуже високий рівень популярності, успіху. І другий проєкт – це безпосередньо прем'єра фільму «Спротив та єдність. Письменники пояснюють, як не втратити майбутнє». Ну, тут, щоб відповісти на ваше питання, я просто ну, от розкажу, як воно все відбувалося. Да? Ми там плануємо захід, як завжди, і приблизно там знаємо, скільки людей ми запросили, скільки людей може приєднатися. Попросили організаторів встановити певну кількість стільців з запасом, але десь за чверть години до початку відвідувачі фестивалю книжкового арсеналу, вони проходили повз, зазирали в лекторії, де відбувався цей показ, мав відбутися, бачили нашу афішу, бачили героїв, бачили тему фільму, і більшість з них лишалася. Там фактично через там, п'ять хвилин не було вільних місць. Ми попросили організаторів, вони донесли всі стільці, які були в мистецькому арсеналі. І все одно не вистачило, люди стояли в проходах, люди сиділи біля стін, люди стояли ззаду. І найголовніше, ніхто не пішов геть <laughs> під час показу і під час панельної дискусії після цього фільму. Люди ставили питання, їм було цікаво, люди залишилися обговорювати після фільму багато нюансів. І, ну, як на мене, Нам вдалося влучити в аудиторію, нам вдалося зацікавити її, і продукт був оцінений доволі високо, і це приємно. Так що навіть попри те, що зараз відбувається багато різних заходів, багато різного продукту виходить, фактично такий ренесанс, <laughs> можна сказати, відбувається, але ми все-таки, здається, знайшли свій формат, де ми поєднали різних експертів. В принципі, вони всі розказують, дають відповіді на одні ті самі питання, але з різних сторін. І тому це стає таким більш справді об'ємним продуктом і зацікавлює більшу кількість людей і дає більш широкі відповіді.
Дякую. Я була серед тих, хто не вліз в той зал, бо прийшов вчасно, тому розкажіть, будь ласка, мені і таким, як я, де можна подивитись дві частини фільму, які вже вийшли на екрани, так би мовити, на різних презентаціях, а тепер де в інтернеті можна їх подивитись?
На офіційному YouTube-каналі Стратком ЗСУ. Там є ці фільми, вони окремо виділені списком відтворення, їх можна знайти як українську версію з титрами, так і англійськими титрами, так і дубльовані англійські версії.
Ага, і тут ми підходимо до наступного запитання, наскільки цей проєкт орієнтований і на зовнішнього глядача, на аудиторію за кордоном, і чи може, можуть одні і ті ж слова, промовлені одними і тими ж людьми, спрацювати і для нашої аудиторії, і для тих, хто за кордоном, для іноземців?
Це цікаве питання. Звісно, ми, коли готували фільм, ми орієнтувалися, що його можуть подивитися і іноземці, і протитрували спочатку англійською, англійськими титрами, але все-таки здебільшого ми орієнтувалися на внутрішню аудиторію. І тут е, такий момент, що після презентації першого фільму з істориками, під час панельної дискусії, більшість запитань нам ставили іноземні гості. І було видно, що їх це зачепило дуже сильно, що вони зацікавлені, що вони готові, вони просили одразу е, право поширювати цей фільм в себе. Були запити від іноземних посольств показати його. Тому що, зрештою, там агресивна політика Росії, вона не зупиняється тільки на Україні. Вона йде по всьому світу, це як фактично як вірус, який пролазить і намагається це. І на це Росія витрачає шалені кошти, які там можна порівнювати з бюджетами країн цілих. А вони це витрачають тільки на пропаганду. Е, плюс такий момент, що якщо взяти ближнє зарубіжжя наше, То, скажімо, в наших фільмах в деяких моментах можна просто міняти Україна на там Чехія, Грузія, Литва, і все буде правдою залишиться, абсолютно. Вони використовують одні й ті самі методи і роблять це десятиліттями проти різних країн. Відповідно, методи боротьби з цим, вони мають бути так само спільні і схожі, і тому це викликало зацікавленість іноземної публіки. Щодо там нашої внутрішньої аудиторії, то ми намагалися справді, щоб вона була якомога більш широкою, щоб це було, скажімо, і студенти-школярі, того, щоб вони могли там більш об'ємно побачити те, що вони вивчають, те, що вони читають, те, що вони бачать. Це літні люди. От, скажімо, ну, я вважаю, що їм, мабуть, зараз найскладніше прийняти реальність. Їх з дитинства зомбували і з дитинства вкладали в голову. Їм, але це не означає, що з ними не треба говорити, не означає, що вони не почують. Тим більше, коли вони бачать новини і бачать, що відбувається за вікном. <laughs> Плюс, щодо внутрішньої аудиторії, ми мали запити від навчальних закладів влаштувати покази, ми влаштовували покази в навчальних закладах, вищих навчальних закладах з участю, з зустрічю з героями фільмів, і студенти ставили дуже цікаві питання, і дуже незвичні, і доволі дуже складні часом питання. От, це було так. От, е... Тут важливо от ще такий момент розуміти, що от наше майбутнє, воно, ми вже це бачимо, воно безпосередньо пов'язано з майбутнім Європи і майбутнім світу. І коли от наші спеціалісти пояснюють, як його не втратити, то, я гадаю, це важливо почути всім.
Безумовно, це важливо почути всім. Я, власне, хотіла дізнатися, наскільки їм зрозумілі ті наративи, які адресовані нашій аудиторії, яка нібито глибше має розуміти проблему, але, ну, дійсно, на жаль, навіть не всі українці, да, знають більше історію, ніж іноземці рідної країни і так далі.
Так, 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 так.
Тому я зрозуміла вашу відповідь. Дуже дякую за те, що ви робите. Дайте, будь ласка, коротенький анонс, спойлер, про що буде третя частина.
Спортсмени пояснюють, як не втратити майбутнє. Там будуть не тільки, безумовно, спортсмени, як ви бачите, фільми з істориками, там не тільки історики, там і дослідники історії, і журналісти, які досліджують. От, тому що справді хочеться якомога ширше показати, дати відповідь на питання. Зараз наближаються Олімпійські ігри, і ми поспілкувалися з оглядачами спортивними, поспілкувалися зі спортсменами, не стільки, можливо, навіть про сам спорт, скільки про ці екзистенційні питання, які потребують відповіді, і які так само, де, в яких Росія, як саме як вірус, пролізла в український спорт і через нього впливала на суспільство загалом.
Дякую, дуже цікаві призми ви підбираєте для того, щоб освітити тему екзистенційну дійсно для нас зараз. Дякую, що приділили час і сподіваюся на нові зустрічі в етері «Ранку вдома» з розмовою про нові випуски ваших фільмів.
Дуже дякую вам.